Дорогі друзі, всі ми ходимо в звичайні магазини, де ми купляємо продукти харчування. Від того, що ми їмо, залежить якість нашого здоров'я. Я хочу познайомити вас зі своїм магазином, кращим магазином. Це є інтернет-магазин, де можна придбати продукти харчування, але це є сучасні продукти харчування, це є клітинне харчування. І від такого харчування залежить наше здоров'я. Отже, ЛФ8, він знаходиться в таких капсулках. Тут є вижимка з овочів, фруктів, ягід і королівських грибів. Він заміняє сніданки. Є ще формула така солодка, розчинний напій зі смаком полунички в вигляді такого коктейлю, і діткам це є смачніше, хоча мої онуки споживають і люблять отакий елев. Є ще інша їжа. Їжа на ніч заміняє вечерю, але вона також має дію, яка оздоровлює нас. Це є детокс для травної системи, це є для втрати ваги, це є суміш пребіотиків і пробіотиків. Отже, ми на ніч з'їли, ми маємо здоровий, глибокий сон, і вночі в нас йде оздоровлення і зниження ваги. Ще є гарний магазин для покращення серцево-судинної системи і для нашого сердечка, для зняття різних стресів. Бікардіо є в розчинній формі, він має смак малинки. І тут мірною ложечкою накидається, а є ще покращена, тобто формула зручніша, це такий самий бікардіо, тільки він зручніший, він стільки можна брати з собою в дорогу. Ще є гарні продукти, це є для зміцнення імунітету. Імуне зі смаком апельсину, оранж, Імуне плюс, який має протизапальну дію, який має антиоксидантну дію. Імуне код, це є шикарний оновлена формула для зміцнення імунітету, для тих людей, хто <clears throat> перехворів на вірус, хто вакцинувався. Ну, це надзвичайний продукт для зміцнення імунітету. Є ще гарний продукт Regainer 8, це є для зміцнення кісток, для суглобів, тут є колаген, гіалуронова кислота. Це також прекрасний продукт на основі куркуми, куркуміну. Ну і швидка допомога при болях, коли щось болить, і ми тоді обезболюємо себе чим? Звичайно, якимось обезболюючими таблетками, щоб зняти вже швидку біль. Отут є такі гарні пластирі Аляві Pro, і вони дуже легко наклеюються на тіло, мають такий гарний орнамент зі запахом різних трав і дійсності швидко знімає біль на протязі від 5 до 15 хвилин, щоб <laughs> ви не споживали отакі знеболюючі таблетки, які шкодять нашій печінці і нашим ниркам, бо пізніше хімічні препарати організм потрібно йому вивести. Оце я вам показала мій магазин, мої продукти, які я придбала в нашому інтернет-магазині, які в мене є вдома, якими я користуюся. Є ще продукти, які я, ну, в мене закінчилися, а я ще не придбала. Є ще дуже гарна сиворотка для нашого лиця, для нашої шкіри зі стовбурових клітин ягід годжі.
Так що я запрошую вас у такий магазин харчування, клітинного харчування, сучасний магазин, де ви можете покращити якість свого здоров'я і вирішити багато проблем зі здоров'ям. Бажаю вам.